У Вищій раді юстиції на постійній основі. Згідно положень статті 31 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, адвокат, право якого на заняття адвокатською діяльністю зупинене, не може брати участь у роботі адвокатського самоврядування, крім випадків, коли таке право зупинене у зв'язку з призначенням особи на посаду до органу державної влади з'їздом адвокатів України. Ізовітова Лідія Павлівна у 2009 році була призначена членом Вищої ради юстиції на третій шестирічний термін поспіль, п'ятим з'їздом адвокатів України. Тобто вже 17 років поспіль вона не займається адвокатською діяльністю, оскільки працює в органі державної влади, яким є Вища рада юстиції. З 2007 року по 2012 рік вона голова Вищої ради юстиції, з 10 по 13 заступник голови Вищої ради юстиції. 16 травня 2013 року Ізовітова Лідія Павлівна обрана секретарем секції Вищої ради юстиції з призначень та звільнення суддів. Тобто на час проведення установчого з'їзду адвокатів 17 листопада 2012 року Ізовітова Лідія Павлівна була державним службовцем першого рангу, працювала у Вищій раді юстиції на постійній основі, а тому мала у відповідності до пункту 3 розділу 10 перехідних положень Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність протягом 90 днів з дня набрання чинності цим законом зупинити адвокатську діяльність. Оскільки нею так і було зроблено до 16 листопада 2013 року, згідно даних Єдиного реєстру адвокатів України, адвокатська діяльність Ізовітової Лідії Павлівни зупинена на підставі пункту 1 частини 1 статті 31 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. То на час проведення установчого з'їзду 17 листопада 2012 року вона не мала права обиратися на посаду голови Ради адвокатів України та Національної асоціації України. Таким чином можна зробити висновок, що Ізовітовою Лідією Павлівною було грубо порушено вимоги чинного законодавства щодо несумісності, наслідком чого стало незаконне фактичне керування державним службовцем адвокатурою. Цей факт, з одного боку, має стати своїм наслідком притягнення її до дисциплінарної відповідальності як адвоката за порушення пункту 1 частини 2 статті 34 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, та з іншого боку притягнення її до адміністративної відповідальності як державного службовця за порушення пункту 1 частини 1 статті 7 Закону України про засади запобігання та протидії корупції.
Да, я бы, конечно, читал бы это жестко.
Таким чином, є всі підстави вважати, що діяльність керівника НАУ є незадовільною і є численний перелік підстав для обраних нових голови НАУ та РАУ та заступників.
Все, уже закончил. Подожди, что? Не сейчас читал. Так он не читает.
Дякую.
16 тысяч потом.
Дякую. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги.
Купрієнко Олег.
Оскільки моє прізвище тут було згадане, Купрієнко Олег, голова Ради адвокатів Чернігівської області. Дивним чином, вчорашня влада сьогодні стала опозицією. Я це кажу про тих людей, які виступали щойно з трибуни, розказували, як хто кого гнобить. Так я нагадую, Володимир Іванович, хто позбавляв мене адвокатського свідоцтва і за що? <clears throat> Я разом з ким? За те, що я подав позови до держави Україна за незаконні дії ментів, які гнобили наших людей. Це було тоді. Сьогодні в цей зал притягнули політику. Щоб було зрозуміло, раз уже така мова пішла. Я заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка. Пам'ятаєте, чиєю постановою звільняли людей? Привезти ось сюди 200 радикалів з вилами для мене не проблема. Але ми ж все-таки адвокати. Найвища ступінь, на моє глибоке переконання, юридичної професії. Так що ми будемо? На Майдані коло церкви революція йде?
Пан Купрієнко, пан Купрієнко, хвилиночку, хвилиночку, пан Купрієнко, пан Купрієнко.
Хай це вже, оце політика, що ви сюди прийшли. Я не закінчив. Я не закінчив.
Так ніхто ж вам не заважає демократично
Так ось, сьогодні я
Вітя, Вітя, дай
провести
не закінчив.
говорити.
голосування.
Вітя, дай людині говорити.
Розказувати про те, що
Пан Купрієнко,
Вітя.
прийшло сюди 50 адвокатів і кажуть, що ми всієї України, це неправильно. Отут, по суті вам кажу, учора біля стовпа на площі в Чернігові, отак і по суті обрали 25 чоловік голови, заступника голови обласної ради.
пан Купрієнко.
На сьогоднішній день перекричали?
Нормально. Підожди, хвилинку, пан Купрієнко, послухайте.
Перекричали?
Я думаю, що пан Ляшко повністю підтримує демократичні ініціативи.
Тепер я поки що не закінчив розмову. Шановний колего, майте як мінімум повагу до колеги.
Я вас, шановний колего, шановний колего, шановний колего, ви висловилися, що пан Ляшко.
Я був, як і ви, на Майдані, писав позови до суду, і там, але я не хожу і не кричу про це.
Пан Купрієнко.
На цього Купрієнко Олег Васильович.
Олег Васильович.
Так ось, на даний час за оцим столом в цьому залі сидять представники кожного регіону. Хоч комусь з них є недовіра? Із тих, що отут сидять?
Є.
Немає.
Есть недовіра, есть недовіра, есть недовіра.
Вони мають право, і я вважаю, що можуть і зроблять це, поставити в порядок денний це питання. Я голова
О, про це й мова.
і хай вони голосують.
Конечно.
Ми їх обирали. Хоча, якщо бути вже до кінця відвертим, я вважаю, що Рада адвокатів України має складатися не тільки із членів Ради, що ми обрали, а й з голів регіональних рад.
Я не обирав. Не обрали, а обирали.
Тому що саме ми і голови КДК, саме ми Більше за всього стикаємося з тими проблемами, які є в адвокатурі.
Да, конструктивно.
Але ж закон, коли писали, ми його не писали. Коли його приймали, ми не вийшли під Верховну Раду і не сказали, що він недолугий. У законі є недопрацювання, ми всі чітко розуміємо. І про те, хвилиночку, і про те, що зараз попередній доповідач сказав, ну не можна по закону приймати плату за стажування. Рада втрачає статус неприбутковості. Адвокати всі це розуміють?
Да, да,
Не можна Рада перераховувати гроші на КДК. Втрачається статус неприбутковості. Всі це розуміють?
да.
Не можна брати будь-які інші плати, крім внесків. Це є проблема всіх адвокатів. І вона не вирішиться шляхом заведення сюди людей в масках, які взагалі нічого не розуміють адвокатурі. До речі, які заборонено з вчорашнього дня носити. У нас що тут?
Шановний друже, я перепрошую, на вашу репліку відповідаю.
Вороги є? Тому на сьогоднішній день
На вашу репліку. Ми прийшли сюди підтримати тих адвокатів, які були разом з нами, які захищали наших хлопців. Я вам дуже дякую, але ви повинні розуміти, що це не політика, це в дійсності подяка від людей.
я теж був і захищав, але ніхто не змусить у адвоката, з якого боку він не стояв, чи тут, чи там. Адвокат – це самодостатня людина, яка має свою думку. І якщо будете приходити і казати, що не вийдете, поки не приймете рішення, я впевнений, що рішення ніхто не прийме, хоча б із власної гідності. Є обрані члени ради, які на сьогоднішній день, яка б вона в цій кількості, не в цій кількості, але вона є. І вчиняти маємо по закону. Якщо комусь щось не подобається, погана та судова система чи добра, але вона існує на сьогоднішній день. Зараз питання тут це не розглядається, не по закону.
Можно, Богдан Иванович?
Заявляю, але є рада, жодних проблем я не бачу поставити питання в порядок денний і хай вирішують.
Члены Рады могут вы хоть слово сказать?
А влаштовувати балаган – це нижче гідності адвоката.
Члены Рады могут сказать слово?
Дякую.
Громада.
Так, Лідія Павлівна, до вас звернувся член ради і просить, будь ласка, внести питання на голосування.
Громада. Громада. Я прошу, чтобы вы послушали меня. Во мне течет не менее, чем у вас революционная кровь. Я в Донецке был представителем Ющенко на его выборы. То есть мне сожгли машину. Это в прессе можете почитать, адвоката Сыка. Меня избивали в Донецке. То есть я такой же, как и вы, можно сказать, революционер. Но я хочу вам сказать одно. Я единственный из всех членов Рады, которого лишали адвокатского свидетельства. Меня 3 года назад КДК лишила адвокатского свидетельства. И мне пришлось восстанавливать свои права через административный суд. И я не хочу, чтобы у вас теплилась надежда, что тот человек, который пришел, привел вас, он вас защитит. Я не одна... Это Высоцкий. Подождите, я не... Послушайте, Послушайте, послушайте внимательно меня. Послушайте внимательно меня. Он возглавлял, послушайте, давайте честно. Давайте будем честными. Давайте, я обращался к Высоцкому и просил его. Он мог отменить решение Донецкого областного КДК своим решением. За то, что я обозвал судей взяточниками и коррупционерами в судебном заседании. Меня лишили адвокатского свидетельства. Я просил Высоцкого, тот человек, кто привел вас, чтобы он защитил меня. Он отказался.
Чи працює, чи не працює, шановний колего, дякую.
Он отменил меня сразу. Будьте до конца честными, громада.
Вельми, вельми шановні колеги, одна хвилина, одна хвилина уваги.
Я сказал свое мнение личное. Пожалуйста, послушайте.
Щука Сергей Валентинович, Донецкая область.
Я вас не обманываю. Все материалы по мне есть в интернете.
Вельми, вельми шановні колеги, на моє глибоке переконання, скільки би слів, з яких би боків не було сказано, зараз за допомогою слів ми не зможемо вирішити проблему. Кожен із тут присутніх, я переконаний, розуміє, наскільки глибока проблема, з якою ми всі стикнулися. І ця проблема відображає не тільки те, що сьогодні відбувається в цьому залі. Ця проблема пройшла через душі, серця і мозок тисяч адвокатів. І з цієї проблеми, давайте погодимось, є тільки один шлях. Лише один шлях – перезавантаження. Це не прохання когось окремого. Тобто не потрібно зараз називати прізвище, не потрібно згадувати події. Потрібно просто прийняти одне рішення, яке є єдино можливим в цій ситуації. При прийнятті цього рішення, Лідія Павловна, я до вас звертаюся, з точки зору того, щоб не було конфлікту інтересів, відносно вас прозвучало чимало слів, вони вірні, невірні, об'єктивні чи не об'єктивні, це буде визначено з часом. А зараз, якщо б ви дали можливість вашим заступникам провести це засідання, поставити на порядок дня питання про проведення з'їзду і вирішити те питання так, як проголосує Рада адвокатів. При цьому ми всі відійдемо на 3-4 кроки і не будемо вам заважати цього робити. Якщо це можна, зробіть, будь ласка.
Тобто,
Браво! Молодец.
ви пропонуєте нам прийняти політичне рішення, а не рішення, яке проголосувало
Сейчас, можно я скажу два слова, ребята, можно?
Шановні
Лідія Павлівна.
Микола Іванович Сірий, якщо ви не зрозуміли, він вам запропонував поставити питання про проведення з'їзду, прийняти участь, якщо ви будете бажати, в виборах і підтвердити свою легітимність, якщо ви вважаєте, що ви є заслужено займаєте це місце. Якщо ви цього ще не зрозуміли, це дуже просто.
Завтра придут другие адвокаты.
На з'їзді прийдуть всі адвокати і проголосують.
Шановні колеги,
Дайте можливість сказати члену ради.
Давайте. Давайте, говорите, говорите.
Лидия Павловна, Лидия Павловна, Лидия Павловна, если не будет
Ну, дайте хвилиночку
Давайте я включу.
сейчас.
Я включу.
можливість сказати членам Ради.
Говорите, говорите.
Сейчас я скажу, Лидия Павловна, извините, пожалуйста.
Минуту, минуту. Вот так кнопку держите. Как пистолет.
Шановні колеги.
Лидия Павловна, Лидия Павловна, если говорить о законах.
Говорите, говорите, минуту, говорите. В микрофон, микрофон.
Члены Рады,
В микрофон говорите, вот так.
члены Рады,
Так, включите этот микрофон, да и все.
Вона внеску не сплатила, як голова ради про це заявляє.
члены Рады, послушайте, пожалуйста.
Я прийшла.
Куприенко вызвал милицию. Куприенко Послушайте, пожалуйста, мы сейчас не обсуждаем никаких политических вопросов.
Можно я скажу? Сейчас. Давайте.
Лидия Павловна призывает к решению на законных основаниях. Пусть вспомнит, как она 27 июля, как она 27 июля протянула через вас Раду адвокатів України скликання конференції адвокатів Чернігівської області.
Вот сюда надо говорить.
В законі прописано, чиї це повноваження і порядок скликання, якщо не довіряєте і вважаєте, що нема Ради адвокатів регіону. Протянули, Куприенко нам навязали, Куприенко нам навязали, оцей, который тут выступал, 39 адвокатов его убрали. Тайным голосованием написано в статуте Национальной ассоциации. Прислала гвоздия сюда нам на конференцию. 39 адвокатов Черниговской области убрали Куприенко, вот который тут говорит, и документов не представляет про стаж работы своей, тільки ксерокопию трудовой книжки. И я призываю вас, члены Ради адвокатів України, протянули незаконне рішення, навязали Черниговской области Куприенко. Я лично уплатила деньги полностью щорічний внесок, но Куприенко и ставленница Изавитовой заплатила. Вам, Лидия Павловна, вам заплатила. Проверьте счета.
Шановні колеги, дозвольте члену Ради.
Поэтому надо сегодня принять решение. Адвокаты недовольны. Адвокаты недовольны. Принимайте решение. Мы к вам обращаемся. Мы хотим посмотреть, как вы будете голосовать, представлять интересы. Боитесь вы Или не боитесь вы Лидию Павловну?
Оксана.
Боитесь вы или не боитесь? Все решит очередной съезд.
Все нормально, можно?
Дайте сказати члену ради, будь ласка, я на колег вас прошу, дозвольте, не перебивайте, будь ласка.
Будь ласка, давайте, давайте. Давайте, пожалуйста.
Я хочу вам нагадати всім тут присутнім, що члени Ради адвокатів України обираються безпосередньо в регіонах.
Я слушаю.
Мене обрала Івано-Франківська обласний колектив адвокатів. Я їх інтереси представляю. Я поважаю вашу думку і ваші вимоги. Однак на сьогоднішній день особисто я не готова приймати будь-яких рішень по ваших питаннях. Я не бачу тут жодного адвоката з Івано-Франківська, який ініціює проведення з'їзду. Приїде, я з ним обов'язково переговорю.
Шановні адвокати, вибачте,
Я просила
це ганьба. Кажуть, по вашим питанням. Це ганьба. Вибачте, можна я скажу?
перебивати жінку, по-перше, ви не мужчина, по-друге, ви не адвокат.
Пробачте, будь ласка. Пробачте, будь ласка, замовчує президія, я скажу те, що я 30 секунд і я замовкаю. Шановні колеги, ми, група десь 60 адвокатів, прийшли декілька днів тому, вівторок, в офіс на Ярославську 6. Довелося побачити офіс. І подали заяву про недовіру пані Ізовітовій особисто і пану Гвоздію, а також пану Загарі. Мотивували це рішення лише одним, тим, що закони 16 січня драконівські, із-за чого люди вийшли на вулиці, а потім загинули. В кількості, ви знаєте, 80, а вже може і 100 людей офіційно і неофіційно, це 300 людей, яких забили тітушки і втопили в Дніпрі. Я вам це кажу як адвокат, який збирає свідчення. Трупи ховали людей, ховали в палатках в Маріїнському парку, раз, їх палили в крематорії, два, вивозили на Труханів, три, і ми ще будемо багато років дізнаватись, скільки насправді їх вбили. Мого друга вбив снайпер.
А ви вибачались за Смолія. Ви ж за Смолія вибачалися, голова ради.
Через ці самі закони, які ви, пан Гвоздій, і ви, пані Ізовітова, і пан ваш Загарія схвалили.
Голова ради вибачався за Смолія. Що ви шануєте?
Ви не маєте морального права взагалі тут за цим столом знаходитись. На ваших руках кров, ваші руки по локоть в крові. Мені особисто стидно за нашу адвокатуру взагалі. І мені стидно за таку адвокатуру. І я прошу всіх адвокатів зараз оголосити недовіру і закликаю припинити цей цирк і оголосити позачерговий з'їзд. Ці люди не мають морального права керувати адвокатами, тому що на їхніх руках кров, на їх плечах тримався режим Януковича. Саме пані Ізовітова очолювала цей судовий орган Вищої ради юстиції, заступник по призначенню суддів і по розвільненню їх. Ми робили журналістське посвідчення. Можна я докажу? Я вас вже послухав. Дайте мені сказати до кінця, будь ласка. Так от, депутат Стрітович заявив, що посада судді в Україні коштує 100 тисяч доларів. Знаєте, коли я оголосив голодування в вашому офісі, в нашому офісі, до мене приїхали судді наші київські, і сказали, це правда. Вони вимагають гроші за скарги, за притягнення, за непритягнення, за призначення на суддів. Вони вибудували піраміду по збиранню бабла. І саме тому люди йшли на Майдан і гинули. І саме тому, пані Єлизавета, ви 82 чоловіки офіційно, ця кров цих людей на ваших руках. І пан <clears throat> справа, Гвозді, подивіться на мене в очі, я хочу бачити ваші очі. Не дивіться в свій телефон. На ваших руках кров тих загиблих патріотів, які поклали свої голови на інститутські, які йшли з голими руками проти Януковича і ментів. Ви, ментовський адвокат, ви не маєте честі і гідності. Ви повинні скласти повноваження, тому що це не наша вимога, це вимога всіх громадян України. Ганьба! Ганьба! Ви повинні піти вон! Геть! Геть! Геть!
Ганьба тим, хто зараз влаштовує політичну акцію. Ганьба! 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 Ганьба!
Чи ви боїтеся?
Один одному ганьба. Потрібно спокійно розмовляти.